Розарій – улюблена молитва багатьох святих, в тому числі отця Доліндо Руотоло. Молитва була як віддих в житті отця Доліндо. Передусім був ним Розарій. Містик відмовляв його навіть кілька разів денно, а в подорожах без перерви. І часто години довгої адорації в тиші перед Пресвятим таїнством. Навіть тоді, коли, як признавався, не зумів молитися, попросту тривав обличчям в обличчя перед Ісусом. Отець Доліндо не підняв жодного рішення, не написав жодної книжки, не сказав ані одної проповіді без ранішого занурення в Бозі. Можу сказати рівно ж і про себе таке, так. Звичайно, що молюся і триваю в молитві перед Богом перед тим, як щось писати чи говорити. Цілковитого. Тому теж і визитівкою цього священика була вже списана через нього в 1940 році, знана сьогодні вже мільйонам осіб молитва «Ісусе, ти цим займися». Цілковитий акт віддання Богові. Отець Доліндо не уявляв собі, що може бути інакше. Мав свідомість, що не завжди і не для всіх є це так просто і очевидно, що кожен з нас змагається з тим в різних хвилях життя, що бунтуємося і ставимо опір. Можна записати стоси карток на цю тему в контексті ксьондза Доліндо. На кінець, однак, залишив кілька слів, скажемо ще кілька слів Слуги Божого, практичних і до впровадження в життя, немов би натомість і без вагання. Може це бути проба героїчна, але варто. Приверніть твоєму домові великий лад і гармонію спільною молитвою на вервиці чи Розарія. Сьогодні доми є вияловими з молитви, тобто винятими з молитви. Доходить з них тільки крик музичних співів і телевізорів, якому акомпонує крики членів родини. Діти пекла, молодь накрачається і стягається в імітацію слів популярної музики. Батьки нервові і взбурені або зрезигновані, ізолюються в світі сумнівів або власних справ. Пише ксьондз Доліндо з властивою собі проникливою таким поглядом реальності. Додає, швидко звертаючися до матерів, немов би до остатньої дошки порятунку, також вповні свідомий їх слабкостей.
Ох, кожна мамо, ти також успокой нерви. Скільки разів провокуєш сцени, які стаються проти твоєї волі школою взбурення. Ах, за хвилю подає готові і певні поради, відваги, добра мамо. Почни відразу, приверни твоїй родині улюблення і смак молитви, поволі, з рівновагою і поступовістю, хоч би одна десятка вервиці, а потім двома, а потім всі домашні, близькі вже тільки будуть просити тебе самі, щоби спільно відмовляти усю вервицю. Ксьондз Доліндо, однак, застерігає: все, однак, серцем, нехай нічого не буде механічно, ані на силу. Так, так важливо. Чудесно є чергові практичні вказівки. Чому не мала би заангажувати більше дітей в молитву, прохаючи кожне з них про прийняття якоїсь інтенції в чергових десятках? Поволі, за кожним разом крок далі, але поступово, не стало, не тратячи віри і не уступаючи, ані ризикнуючи, передусім все роби з правдивим серцем матері. Отже, ксьондз Доліндо звертається тут до матерів, то так направду це завдання для кожного. Не конечно легко, але священик відомий цього свідомий, сам бачив це в домі родинному, пише в трактаті локуції внутрішньої, якби скерованої до душі слова Марії. Проси про мою підтримку, завжди буду при тобі в кожній ситуації, добра мамо, чи ж не є для тебе матір'ю, чи ж ти не є дорогим мені дитям, приймаючим є запрошення Марії, поможи мені і відваги, притягаймо до молитви всіх твоїх близьких разом. На що, отче, чекати? Вибір за тобою.